Учнівські стартапи з Прикарпаття потрапили до фіналу всеукраїнського конкурсу. Місцеві школярки представили розробки, що можуть стати корисними і в медицині, і в екології. Докладніше у сюжеті.
Дев'ятикласниця Ярина привезла на конкурс власноруч створені гідрогелеві пластирі. Вони тримають форму, не рвуться та залишаються еластичними.
Мене е, на створення цієї роботи надихали мої батьки, які е, є обоє медиками, е, і е, вони мене спрямовують так само в цю галузь медицини, і мені е, дуже хотілося пов'язати екологію з, ем, з медициною, тому що також мене моя вчителька також надихає вивчати і біологію, і екологію. І тому я хотіла разом пов'язати оці дві галузі і створити щось, яке одночасно і ефективне, яке допомагає людям.
А от Софія взялася за проблему, яку бачить щодня – органічні відходи. Її екостартап перетворює їх на компост і білкову сировину, використовуючи чорну коловодницю.
Розглядаються дві проблеми, які вирішуються абсолютно чистим екологічним методом, без жодних вторинних власних відходів. Це є надлишок органічних відходів на сміттєзвалищах України, адже більше дев'яноста відсотків відходів наразі потрапляють на сміттєзвалища в Україні. Кожного вівторка та четверга нам проводили заняття двохгодинні, на яких нам допомагали з саме бізнес-частиною наших стартапів. Після чого відбувся пробний, пробний захист онлайн, на якому потрібно було захиститися.
Підтримувала юних науковиць пані Віра. Вона допомагала дівчатам і поза уроками, стежила за експериментами, спрямовувала учнів до наукових пошуків.
У нас є години Малої академії наук, займаємося і, звісно, це набагато більш трудомісткий процес і, звичайно, багато часу приділяється і за межами цих годин.
Тим часом інша школярка Богдана лише готує свій проєкт. Вона вже працює над ідеєю для наступного конкурсу. Вірить у свій шанс потрапити у фінал.
Назва мого проєкту – це встановлення найефективнішого методу виділення целюлози з агровідходів соняшнику. Звісно, що я сподіваюся на хороші результати, і тому що я буду брати перший раз участь в конкурсі Малої академії наук.
Перший етап змагань стартує у січні, тож попереду в юної науковиці інтенсивні місяці підготовки.